Цілу ніч до зорі я не спала, прислухалась, як море шуміло, як таємна хвиля зітхала, і як серце моє стокотіло. Ночі темної дивні почвари заглядали в безсонні очі, І страшніші, ніж сонні кошмари, ті, привиддя безсонної ночі, Думки гадки, мов птахи нічні. Налетіли тяжкі та суворі. Ох, непевні дідоми страшні, наче хвилі у північному морі. Хто одважиться в північному море, Свої хитке човенце зіпхнути? Хто поважиться людські гори Світове серденьком збагнути? Той у північне море полине. Хто не думає ранку діждати, хай же думка моя, вільно малина, я не буду на ранок чекати. Серед мороку, бурі й негоди, цілу ніч буде човен тукати, як зійде сонце правди та згоди, я тоді вічним сном буду спати, буде шарпати буря вітрила, пожене геть по даному морю. Коли б мені доля судила, Хоч побачити ранню зорю.